Друзі, вітаю всіх, хто завітав на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Мене звати Наталія, і я ведуча цього каналу.
Дуже смачні. Ось такі
Друзі, сьогодні я готую кабачкові язички. Страва не нова, але я все рівно хочу вам показати, як я їх готую. Взяла я для цього два кабачки невеличкі, молоденькі кабачки. Я цю страву готую часто, тому я роблю його невеликими порціями. Для чого мені його наготовлювати, коли в мене кожен день є молоденький свіжий кабачок. Відрізаю я хвостики і нарізаю я його отакими тоненькими пластинками. Нарізала, друзі, я от такими пластинками тоненькими. І тепер я їх ось так посипаю солью і залишаю тут в цій мисочці, щоб вони трошки полежали, просолилися. А тим часом приготую начинку. В мисочку я взяла майонез і сюди додаю часник, пропущений через прес. І перемішую до однорідності. Помідорку нарізаю от такими пластинками.
Одне куряче яєчко натерла на грубу терку. Все для начинки в мене готово. Тепер ще приготую кляр, в якому я буду обжарювати кабачкові язички. Я беру, збиваю в мисочці 2 яйця. Можна це зробити вилочкою, а можна і вінчиком. Їх яйця не обов'язково крепко збивати, просто їх треба перемішати, розбити до однорідності. Я сюди нічого не додаю, так як кабачки в мене посолені. Друзі, можна, хто бажає, додати сюди ще перчику. На розігріту сковорідку я вливаю соняшникової олії. І тепер беру ці кабачки, обмакую в муку, потім занурюю в яєчко. Все, що ми збили, отак трошки, щоб стекло, і знов обмакую в муку. І викладаю на сковорідку. Обжарую до золотистої скоринки з двох боків. Коли обжарилися з двох боків до золотистої скоринки, викладаю на тарілочку. Друзі, якщо вони у вас дуже жирні, то можете викладати на паперові рушнички. І закладаю слідуючі. І так обжарую всі язички. Схололи мої обжарені язички, і тепер треба їх перемастити і завити. Їх потрібно завивати, друзі, або тепленькими, або холодними, але не гарячими. На цей язичок я накладаю майонез з часничком і розмазую тонким шаром. Зверху беру натерте яєчко, посипаю і кладу пластиночку помідорки. І ось так от закручую.
І дивіться, який красивий, симпатичний і, надіюсь, смачний закручений язичок вийшов. І так я роблю з усіма цими язичками. Друзі, начинку ви можете додавати будь-яку за своїм бажанням і вподобанням. Наприклад, можна додати сир з часничком або грибочками начинити її, забити ці язички. Або, наприклад, просто можна помідорку закрутити. А врешті можна просто нічого не закручувати, а отак обжарити і їсти. Це все за вашим смаком, друзі. Ось такі красиві, симпатичні і дуже смачні кабачкові язички в мене сьогодні вийшли. Друзі, ми не втрималися і вже скуштували їх декілька штук, тому що нереально смачний запах смажених кабачків і часничку стоїть в будинку. Вони дійсно дуже смачні. Кабачки, само собою, смачні, а часничок додає пікантності. Помідорка надає сочність і свіжість цій страві. Готуйте, друзі, і пригощайте своїх рідних і близьких. Зараз, поки ще сезон кабачків триває, і можна готувати цю страву частенько. Я так і роблю. Приємного всім апетиту! Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною. Дякую за вподобайки, коментарі і перегляди. Хто вперше зайшов на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. Далі ще буде багато цікавого і корисного. До нових зустрічей! Всім миру і добра!